11 бійців сьогодні вночі доставили до лікарні імені Мечникова. Всі вони отримали тяжкі поранення під Маріуполем. Ще чотирьох військових привезли вранці із зони АТО. В цілому, за майже рік, що триває антитерористична операція, в обласній клінічній лікарні Дніпропетровська пролікувалися більше тисячі військових. Понад 100 бійців відновлювали здоров'я за кордоном. Та чим більше поранених, тим гостріше стає питання їхньої фізичної реабілітації. Як медики його вирішують, дивіться у наступному сюжеті.
У лікарні імені Мечникова днями підготували фахівців відділення лікувальної фізкультури до проведення спеціальної методики реабілітації поранених. Це комплекс вправ для розроблення кінцівок та хребта після травм, операцій та тривалого перебування на лікарняному ліжку. Отже, бійців повертатимуть до звичайного рухливого способу життя.
Есть такие, которые провели десятки операций, пролежали очень много недель и месяцев в больнице, которых надо потихонечку ставить на ноги.
З 10 солдатів, яких доставили із зони АТО до лікарні Мечникова, 9 мають мінно-вибухові поранення. На лікування одного такого пацієнта іноді витрачають до 100 тисяч гривень. Та повернути до життя – це лише половина справи. Сергій Риженко зазначає, зараз саме час серйозно замислитись про систему реабілітації бійців не тільки на фізичному, але й на психологічному рівнях.
У нас, к сожалению, система реабилитации раненым, вот, которая центральной нервной системы, ну, не было разработана в полном смысле этого слова на базе лечебных учреждений. Я знаю, что в Киеве есть центр, который помогает вот именно вернуть активную жизнь этим бойцам.
З нового року вже врятували 200 бійців. У лікарні імені Мечникова найнижчий відсоток втрат. Фінансують лікування здебільшого за рахунок обласної адміністрації, волонтерської допомоги та усіх небайдужих, хто допомагає. Юлія Стасенко, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.